Отже, починаємо. Доброго всім вечора, друзі! Раді вас вітати на чергових зібраннях нашої групи «Стусова хата». І оскільки дуже приємно, що в нас багато нових облич, а тому треба з'ясувати два моменти. Перший – це чого я випхався на сцені у фартуху такому, ну, до речі, прикольному, але не до літератури. От. А друге, чому ж Стусова хата? Отже, перше. А, в нас це якби концепція нашого угруповання, що в нас немає літературних премій, в нас немає е, розбору польотів з видатними е, критиками, видавцями і так далі і тому подібне. В нас немає оцих всіх плюшок, за якими так ганяються молоді автори. Натомість в нас є літературна кухня. Кухня, до якої можуть завітати, е, може завітати будь-хто і, е, ділячись е, своєю творчістю, е, знайти якийсь корисний такий от фідбек від своїх молодих колег. Е, ну, на нашу думку, це дає е, дуже класний поштовх до е, розвитку якогось обговорення, і потім, ну, зі свого власного досвіду можу сказати, що не один твір от після такого е, обговорення дороблювався, доопрацьовувався, надсилався на якісь конкурси, і, ну, і чекаємо плодів. От. А дехто, а дехто і вже дочекався. От. І е, чому? Е, тому якби є така фраза, що е, всі люблять їсти, але мало хто любить готувати. Ну, ми сподіваємося, що ті, хто зібрались тут, е, люблять готувати. От, і запрошуємо вас сьогодні зварити такий літературний борщ сьогодні. От. А друге, про друге питання, чому ж, власне, Стусова, чому ж хата, я думаю, що нам розповість Олег Полоз, який є взагалі таким ядром нашої Стусової хати, навколо якого обертаються оці всі електрони наші літературні.
Насправді, я буквально хочу два слова сказати, чому Стусова хата, бо у нас, у нас є, наскільки ви знаєте, своя сторінка у Фейсбуку, є блог. І я не хочу скаржитися, але нам закинули, була така, був, був такий випадок, що нам закинули, чому Стусова, яке, який стосунок ви маєте до Стуса, який вірші писав переважно, і всі знають його як поета, і що ви там робите взагалі. А, ну, мабуть, не всім відомо, що Стус, у зібранні Стуса є четвертий том, в якому зібрані його прозові, прозовий доробок. І ем, оскільки, знову ж таки, ви знаєте долю Стуса, що він е, багато потерпав від радянської влади, і він багато не встиг написати. Тобто в нього залишилось кілька оповідань, кілька новел, сценарій, і е, багато дослідників вже дізналося, що багато зникло. Багато прозового доробку зникло просто, і невідомо де і в якому напрямку. Навіть знайшли е, в, в одній теці, знайшли перелік, він готував збірку прозових, е, прозових робіт, е, знайшли п'ятнадцять, перелік п'ятнадцять назв оповідань, які, е, причому було видно, що це були не просто задуми, а це е, він працював над ними і, можливо, був навіть текст, написаний текст, але він зник в невідомому напрямку, ми, мабуть, всі здогадуємось, де він зник. І е, чому Стусова хата? Ну, по-перше, тому що перша хата зібралась на вулиці Стуса, це таке безпосередній, так, привід. А по-друге, ми е, так е, подумали, що у ті роки протягом ХХ століття багато українських митців, письменників, поетів не встигли через оці, оці там, хто зазнавав тортур, хто зазнавав багато утисків, не встигли просто написати. І ми не хочемо, щоб це повторилося у двадцять першому столітті. Ми маємо писати, ми маємо намагатися дописати, виписати те, що не було написано в двадцятому столітті в українській літературі, і внести свій, зробити свій внесок взагалі в українську літературу, як таку. Тому Стусова хата, тому як це, я не думаю, що Василь Семенович був би проти, і я не думаю, що ми згань... можемо зганьбити взагалі це велике ім'я. Тому Стусова хата. Дякую вам.
Всім привіт! І тепер ми нарешті розпочинаємо наші читання. Першим за традицією читає Роман Байда, <laughs> який вийшов і десь зараз гуляє. От, е, але, ну, я не знаю, почекаємо чи просто будемо...
Можна номер два? Можна номер два.
Так, ну давайте тоді номер два, Маргарита Варзар. Давай.
Всім привіт, мене звуть Маргарита. Я вам хочу сьогодні зачитати одну з легенд, це взагалі цикл легенд, які я використовую як антураж до роману. От, це якби фольклор тамтешнього фантазичного світу. От, сьогоднішня легенда називається «Легенда про двох». Ну, мабуть, сяду, якщо ви не проти. Почнемо. Було собі два селища. Одне на березі річки, а друге в лісі. Та так їх і називали – річкове та лісове. Та хоч вельми близько вони знаходилися, а з сільський частокіл досвіту ніхто не виходив. Жило там двоє – Ярина в річковому селищі та Ярий у лісовому. І манило їх нестерпно до іншого селища, ніби вело їх ще туди з самого серця. Виходили вони потай за межу, і де опинявся один, туди тягнуло й другого. Довго так блукали вони, доки врешті не зустрілися випадково. А чи може ж бути таке випадковим? Та й покохали один одного палко-палко. Таїлися вони якийсь час від світу, а тоді прийшли до старійшин та й зізналися у своїх почуттях. Довго радилися старійшини й тримали думки свої від двох у таємниці, а тоді постановили кожному повернутися додому і ніколи не перетинати межу між селищами. Гірко переживали двоє, та звичай і закон предків порушити не сміли, тож повернулися додому. Минали дні, місяць старів і перероджувався, ночі довшили й коротшили, пам'ять не припиняла ятрити Ярину, а серце й далі прагнуло до Ярого. Вона була його землею, а він її водою, щоб зросити її для врожаю. Він сонце, а вона місяць. Вона небо, а він молочний шлях. Звичай предків двоє не порушило, і незабаром дівчину посватали. На молодий місяць вона мала стати заміжньою. Якось раз побачила Ярина, що мати взяла корзину грибну, хоч сезон був ранній та холодний, і пішли до лісу. Здивувалася дівчина й потай прокралася слідом. Мати йшли потаємними лісовими стежками, ноги її впевнено знаходили дорогу. Аж от Ярина впізнала околиці лісового селища, і серце її защеміло болісно і нестерпно. Мати спинилася, поклала корзину додолу. Назустріч вийшов чоловік її віку. Він підступив та взяв мати за руки. Ярина затамувала подих, та жоден з них не перетнув невидиму грань. Двоє дивилися один одному в очі, і Ярина одвернулася, відчуваючи, цей момент глибоко інтимний, призначений тільки для двох. Вони дивилися один одному в очі несправедливо коротку вічність, немов пили себе самих з іншого, немов мати вертала себе з цього чоловіка, а він себе з неї. Тоді вони тяжко роз'єднали руки, він передав їй згорток зі впольованою здобиччю, а вона йому масло й сир з грибної корзини. Верталися мати і розбиті, і щасливі. Серце Ярини розривалося, та таке спитати матір означало зневажити, тож дівчина мовчала. Наступні тижні Ярина стежила за односельчанами. Раз у раз хтось виходив за частокіл зі згортком і прокрадався потаємними стежками до лісового селища, а повертався з дарунками. Врешті Ірина збагнула, що чи не всі в її селищі мають половинку в лісі. Мати й батько хоч і жили душа в душу, та все ж були друзями. Стосунки їхні вибудувалися за довгі роки сумісного життя тяжкою щоденною працею. Те, що було між ними й іншими, У ніч весілля Ярина спитала чоловіка, чи він теж має кохану в лісі. Той подивувався. Хіба вона не знає, що кожен у річковому селищі має половинку в лісовому і ніколи у своєму? Тільки після шлюбу він має право виходити за частокіл, а на знак зустрічі підносити дар і приймати дар у відповідь. Але ж це несправедливо. Чоловік гірко зітхнув. Ні, несправедливо. Незабаром Ярина втекла з селища і пробралася до околиць сусідів. Ярий чекав на неї на межі. Він узяв її руки трепетно і водночас жадібно. Вони дивились у вічі один одному довго й ненаситно, немов Ярина пила свою силу з нього, а він свою з неї. Тоді вони роз'єднали руки, Ярий дав їй впольованого птаха, лісові ягоди та корінці, а вона йому рибу та сіль. Повернувшись додому, Ярина приготувала дароване і накрила на стіл, і родина її зраділа та заспокоїлася. Чоловік зрідка приносив мед, горіхи чи інші лісові ласощі, і в ті ночі вони кохалися особливо жадібно, а на ранок прокидалися друзями і разом виховували дітей. Настав час, коли мати Ярини покинула сей світ. Батько підняли її урочисто на руки і віднесли на кладовище, спільне для обох селищ. Поховали в могилі разом з знайомим їй мужчиною. Тоді Ярина прийшла до матері з чоловіка свого і спитала, чому боги такі жорстокі, роз'єднали нас і не дозволили з'єднатися? Жінка не стала ні перепитувати, ні сварити, тільки зітхнула й узяла співчутливу невістку за руки. Бо боги заздрісні, дитино моя, тільки вони мають право на щастя. На початку людина жила в такій благодаті, що їм стало заздрісно, і блискавицею розбили вони її на два. А щоб двоє не з'єдналися в одне й не стали знову щасливими, то наслали на нас прокляття. Тепер, як наважиться хтось з'єднати два серця, два світи зіткнуться і розіб'ються, небо опуститься на землю. Той чоловік, що носить ім'я твоє й половину душі твоєї в лісовому селищі, то доля твоя. Умить, коли зупиниться серце його, зупиниться й твоє. Цю мудрість пізнала недавно мати твоя. Ми, як ті небо й земля, дитино, такі ж нероздільні, такі ж недосяжні. Жінка схилилася до Ярини і гаряче зашепотіла на саме вухо. Але я розкрию тобі таїну, дитино. Єдину благодать вони, вони, єдину благодать вони не змогли в нас відібрати, не жити ні хвилини один без одного. Тоді Ярина подякувала матері чоловіка свого і пішла до селищного капища. Назбирала полину й чебрецю, любистку й ромашки, деревію й мати-мачухи, розклала їх на вівтарі та звернулася до небес. Роблю приношення своє востаннє, о боги величні й неосяжні. Ви жорстокі до мене та мого народу, і молитися вам я відмовляюся від сьогодні й навік. Це приношення для всіх років молитов і бажань, що зводила я до вас з самого дитинства. Хай небо опуститься на землю, якщо моє серце нарешті стане на місце, та принаймні я не молитимуся тим, хто винен у моєму нещасті. Тієї ночі розгнівані боги прийшли в оселю Ярини, та вони забули про єдину благодать, що не змогли відібрати в людини.
Дякую. Не, не, не тікай, Маргарита.
Не тікай.
Отже, це була морквиночка в нашому літературному борщі. А тепер ми додаємо фасольку. Тобто...
Перчиком.
Ні, Романчик, чекай, чекай. Ми додаємо фасольку, тобто той з вас, хто має, кого ну, зачепило там це оповідання, чи хто має якісь от коментарі, чи побажання до автора, може зараз додати своїх п'ять фасолинок. Так що просимо, просимо, просимо.
Саме п'ять, да?
Можна і більше, можна і більше.
Можна я додам?
Можна, можна.
А, ну, по-перше, я хотіла сказати, дуже романтична історія.
Не ховайся там, виходь сюди.
А, дуже романтична історія, мені дуже сподобалось. Ем, ну, ти знаєш, одразу видно, що ти вчишся на психолога. Скажу чому, тому що тут, ну, по-перше, двійники, якби, ну, це бінарна опозиція, знайома всім. Е, далі, ну, анімус аніма, якби, дві частини одного цілого, і міф про Платона, як я так розумію. Ну, не, міф Платона, коли, якби, була одна людина цілісна, її роз'єднали на дві частини, і з'явилися чоловік і жінка. Якби, і вони шукають свою половину у світі. Ну, дуже класно, молодець.
Перша фасолинка є. Хто, хто ще хоче?